Точно є. Я от гарантую, бо ця історія, яка мене спасла, mood українця. Тобто, якщо ти народжуєшся в Україні, це в принципі level hardcore. Якщо ти це пройшов, ти вже в світі все можеш просто.
Всім привіт! Мене звати Катерина Черняк, і це мій чоловік Валерій Черняк.
Вітаю.
І ми сьогодні знімаємо наше перше інтерв'ю в українському ресторані в Лондоні 19. І у нас сьогодні в гостях Сергій Іванчук. І одразу до тебе декілька запитань.
Окей, поїхав.
Чи роблять гроші людину щасливішою?
Дають більше можливостей для емоцій, не більше. Щасливим точно ні. 100%.
Яка найкраща країна для життя українців в 2025 році?
Важке питання. Краще України немає, але треба шукати. Мені здається, ми приречені мандрувати по всьому світу і шукати найкраще місце для нас. Може, хтось для себе щось знайде, але не факт.
Скільки часу можеш прожити без телефону?
Ні скільки. Ні скільки. Я не можу без телефону, та все там.
Якщо б тобі запропонували політичну кар'єру, ти б погодився?
Та мені постійно пропонують, але я відмовляюсь, тому що це, якщо по-нормальному, це ж покласти все життя на цю історію. І сім'ю, і мрії, і так далі. Це померти заради народу. Поки що я не готов, мені хочеться, як я маю другий шанс на життя, пожити. Жити, хочеться пожити, да. Я свідомо повернувся в Україну чисто через історію своєї сім'ї.
Ще до 24 лютого.
Ще до. Я раніше повернувся, бо я з сім'ї, де у мене бабуся і дідусь по батьківській лінії, вони на Колимі були, бабуся за те, що вірш прочитала про Україну в 15 років, вийшла тільки в 30. Ну, у мене це в генах десь. І от було в мене, ну, за дідуся теж там політичний діяч, теж він був, йому там років 17 було, і він потрапив на Колиму і вийшов вже дядьком, таким як я. І в мене десь в генах оця історія, попри страх, ясно, що страшно, але попри страх, попри все, все рівно повернувся і, звісно, був шок. Всі чекали це 22-го, стало це 24-го, вони там щось завтикали чуть-чуть.
Запізнились.
Да. Ну, краще вони взагалі назавжди запізнились, ну вже як вийшло.
Не йшли.
Да? І ранок був. Я думав, що я готовий до цього. Ну, я приблизно плюс-мінус розумів цю інформацію.
Де ти був?
Я був вдома. Я був в нашому будинку, там в Україні, спав на другому поверсі і прокинувся від того, що залетіла мама з валізою вже, з пустой, з криками: "Сергій, бистрій збирайся, у нас в Карпатах є будинок, виїжджай в Карпати".